Відеопрограма шість хвилин про. Гість Василь Срібний, голова комісії з проблем охорони навколишнього середовища Українського союзу промисловців і підприємців України. Пане Срібний, мешканці Львівщини і Львова знають, що батарейки, елементи живлення збирає один проект, яким керує управління охорони навколишнього середовища, охорони довкілля. Інший варіант здійснює Львівська міська рада, там з поляками спільний проект. І ви також маєте свій проект. То кому ж здавати оцю батарейку?
Дякую за запитання. Ви підняли дуже актуальну проблему. На сьогоднішній день ми зініціювали по всій Україні організацію збору відпрацьованих хімічних джерел струму. Після нас міська рада підготовила документи, вони виграли грант по прикордонному, прикордонному, прикордонній співпраці і е, теж буде займатися і батарейками, економними лампами, які містять пари ртуті, і електронними відходами. Електронними відходами. Це трошки ширша є програма. Е, управління екології разом з обласною держадміністрацією тільки чомусь зупинилися на, теж на батарейках. Е, нами на сьогоднішній день зініційовано збір, і на сьогоднішній день ми вже маємо порядка десяти тонн зібраних батарейок, відпрацьованих хімічних джерел струму. Проведено велику роботу по розробці технологій, методик і визначення цінних ресурсних компонентів цих батарейках. З якою метою ми це проводимо? Справа в тому, що всі дуже багато говорять про сміттєзвалище, в тому числі і у Львові, і так само по всій Україні. Но ніхто не хоче палець о палець вдарити, щоб сказати, мій вклад у вирішення цієї проблеми є такий. Ми це зробили.
Тобто я віддав батарейку не в смітник кинув, не на Грибовицьке сміттєзвалище, а вам або Львівській міській раді, або управлінню екології, да?
Не в смітник, а безпосередньо. Що так, що вирішує на сьогоднішній день організація збору відпрацьованих хімічних джерел струму? В першу чергу це зменшує шкоду навколишньому середовищу. Друге, в батарейці знаходяться ресурсоцінні метали. Це є цинк, це є вуглець, це є марганець, який можна повторно використати при виготовленні промислової продукції. І наша мета, наша мета е, дати друге життя, життя тим металам, які знаходяться у відпрацьованих хімічних джерелах струму.
То, може, ті, хто збирають тверді побутові відходи, так само могли би ще один е, резервуар для батарейок ставити, чи ні?
Однозначно, що так. Але на сьогоднішній день це не початий край роботи, і ми почали з тих підприємств, які професійно займаються і в них накопичуються ці види відходів, відпрацьовані хімічні джерела, заключені договори і здаються нам. У нас є сайт батарея крапка ком, де все прозоро. Є проект договору, є умови здачі, є повністю хто здав, скільки здав, по якій накладній і що далі робиться з цих відпрацьованих хімічних джерел струму. Тобто все прозоро і все відкрито.
А у ваших партнерів?
На сьогоднішній день відсутня інформація про збір батарейок нашими партнерами. Річ в тому, що в цій роботі сама слаба ланка – це є налагодити системний збір і логістику по батарейках. Ми у вересні проводили конференцію, круглий стіл по цій тематиці. До нас приїхало з сімнадцяти областей громадські організації, які долучилися до цієї роботи. Дуже важливо, що є суспільний запит на вирішення цієї проблеми.
Але було і так, що вас критикували, і, зокрема, і в засобах масової інформації, мовляв, ви батарейки збираєте, але невідомо, що ви з ними будете робити. Це тому, що батарейка така солодка і цінна, чи тому, що насправді ви не знаєте, як далі з нею поводитись?
На сьогоднішній день ми знаємо, як поводитися. І на сьогоднішній день ми робимо все для того, для того, щоб отримати такий товарний продукт, щоб він був рентабельний, щоб він був затребуваний. У нас є на сьогоднішній день ряд вже відомих технологій, технологій по утилізації отримання товарних продуктів з батарейок. Но, на жаль, не працює економіка. Тобто є від'ємні результати економічні. Відповідно, що ми не можемо працювати собі в збиток. І тому цей напрям, цей напрям або потребує державної дотації, або потребує таких нових товарних продуктів, які будуть затребувані, і буде економіка.